Піймайте цей момент, відчуйте його кожним міліметром своєї шкіри, спробуйте пропустити його крізь себе і відчути, що ви живі, відчути, що ви на своїй землі, що ви творці держави і що ви її сини.
І повіє огонь новий!
Холодний Яр – це місце сили і духу української нації. І так як колись наші діди-прадіди звідси йшли в похід визволяти Україну від і цих ворогів, і інших ворогів, так і зараз наші вояки роблять за тою старою традицією, освячують тут свою зброю, знамена і, і вирушають у бій проти цього страшного ворога.
Я українець. Я українець. Я піхотинець. Я піхотинець. Я воїн-холодноярець. Я воїн холодноярець. В мені сила дуба Максима Залізняка. Мені сила дуба Максима Залізняка. Та затятість борців Холодного Яру. Та затятість борців Холодного Яру. Моя зброя – дух та залізо. Моя зброя – дух та залізо. Моя сила у моїй підготовці. Моя сила в моїй підготовці. Я холодноярець. Я холодноярець. Там, де я триматиму оборону, ворог не пройде. Там, де я триматиму оборону, ворог не пройде. Де я наступатиму, ворог не встоїть. Де я наступатиму, ворог не встоїть. Слава піхоті! Слава піхоті! Слава Україні!
В історії України не так важливі події, як важливі приклади. Приклади важливіші за події.
Одвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна! І повіє огонь новий! І повіє огонь новий! І повіє огонь новий!